Всім привіт! Дуже полюбляю ловити хижу рибу спінінгом. І ось вдалося зібрати такі приманки. Вони подібні на джерк від фірми Strike Pro. У них там є бебі-бастери, тіні-бастери, бастер-джерки. В мене в моїй риболовній спінінговій колекції є два джерки довжиною 10 см та 12 см. Це оригінали, ще в той час продавалися з овнеровськими трійниками, але щука боїться їх. За окуня взагалі мовчу. На 10-сантиметрового джерка вдалося піймати лише одну щучку, десь така приблизно 200 грам, а на 12-сантиметрового там взагалі жодної покльовки, жодного виходу. Приманки, не знаю. В інтернеті всі хвалять, всі ловлять, в мене вони не ловлять. Ну але в нас водойма мілководні, риба дуже капризна, пробував я, звісно, і на водосховищах ловити, але ну чомусь щука такі джерки не атакувала. І тут випала нагода по досить таки дешевій ціні. Деякі за 5 гривень, деякі за 6, деякі за 11 гривень. Там буквально декілька центів, звісно, по акції. Заказати собі ось такі приманки. Тут є 4 джерки довжиною 6,8 см. Ось бачите, під окуня один, під окуня другий. Це якби форелька. Він пофарбований в таку фарбу, що накопичує світло і десь в каламутній воді світиться. Ну, у нас водойми зазвичай каламутні, тому цікаво буде, як він себе покаже на такій воді. І тут уже більш під червонопірку, під плітку такий колір. Його, повторюсь, довжина 6,8 см і вага 9,8 грам, отак приблизно. І взяв ще одного більшого. Його довжина 9 см і вага 21,5 грам. Такий в нього колір мені зразу нагадав золотистого карася. Ось такі приманки. Можна було заказати ще джерк довжиною 11 см, але на наших водоймах, повторюсь, маю 10 см, 12 см бастери оригінали, риба їх не атакує, тому якось джерк довжиною 11 см я побоявся купувати. Як тільки отримав ці джерки, зразу замітив ковпачки на трійниках, це добре, коли складеш джерки в одну коробку, щоб гачки між собою не путались, хоча я стараюся такого не робити, в мене кожна приманка лежить окремо, щоб фарба не обдиралась, але все одно ковпачки тут присутні. І трійники, вони тут явно замалі, вони дуже малесенькі. Я їх, звісно, поки що замінювати не буду, але якщо риба буде атакувати цей джерк і буде сходити, прийдеться на кожному поставити трійнички трішки більші. Цей джерк шумовий.
Ось такі джерки будуть в моїй риболовній спінінговій колекції. Розраховую ловити щуку. Бачите, найбільший 9 см. На ось ці менші довжиною 6-8 см десь на водосховищах або на річках можна розраховувати і ловити окуня. На наших мілководних водоймах, повторюсь, окунець боїться такі великі приманки. Ну, можливо, десь і атакує. Але на наших калюжах це щука, десь річки, водосховища, крім щуки, може бути і окунь. Оригінали Strike Pro Бастери в мене не ловлять рибу. Ну, як кажу, так як є. Я знаю, що в інтернеті дуже багато ловлять на них. Щука клює, а в мене, ну, не ловить. От кажу, у нас такі мілководні водойми, риба капризна, риби мало. Бояться вони ті джерки і не атакує їх щука. Подивимося, як ось ці приманки подібні на Strike Pro Buster покаже себе в роботі. Друзі, хто рибалив оригінальними джерками від Strike Pro, пишіть ваші враження в коментарях під відео, які трофейні риби клювали, на які приманки, буде цікаво почитати. Також хто ось такими копіями, подібними на джерки Strike Pro теж рибалив, можете написати і свої враження. Буде цікаво почитати.